Я з великим задоволенням даю слово пану Дмитру Луценку, він вже фактично проанонсував частину своєї, значить, відповіді.
Я буду говорити, як вже сказали, про те, що на пострадянському просторі називається система технічного регулювання, хоча для наших західних колег це виглядає дещо дивно, такого терміну у них не існує. І я спробую поглянути це з точки зору двох аспектів. По-перше, навіщо нам це потрібно буде, окрім, власне, зобов'язань за угодою про асоціацію. Тут я спробую це зробити побіжно, оскільки часу обмаль. І в другій частині трошки детальніше зупинитися на тому, як, власне, який механізм, інструмент передбачає угода про асоціацію щодо усунення технічних бар'єрів у торгівлі між Україною та Європейським Союзом. Отже, на першому слайді видно місце України у провідних економічних рейтингах. Я не буду зупинятися на всіх, тут найновітніші дані, рейтинги в тому числі за 2015 рік. Тобто можете самі на це подивитися, ну і оцінити, як нас оцінює світ в плані нашої економіки, нашої інноваційності і конкурентоспроможності. Тобто бачите, що прагнути є куди, по деяких категоріях ми взагалі відносимося до категорії пригнічених економік. І фактично система технічного регулювання, вона має безпосередній стосунок до всіх цих рейтингів. В чому же проблема основна? Стан справ з регулюванням, він фактично, особливо в сфері технічного регулювання, він мало змінився порівняно з радянськими практиками так званого галузевого керування. І характеризується наявністю багатьох державних підприємств, установ і організацій, які надають ті чи інші послуги і які фактично допомагають міністерствам і відомствам формувати політику, лобіюють свої інтереси. Характеризується наявністю дублювання різних регуляторних режимів, коли на одну і ту саму продукцію в Україні можуть поширюватися вимоги того, що називається технічні регламенти, це достатньо новітній термін, який наразі поки що затверджується Кабміном, але паралельно поширюються так само вимоги так званих санпінів, санітарних норм і правил, ПООПів, нормативно-правових правил охорони праці, протипожежних норм і правил і так далі. Всі ці документи всі є обов'язкові згідно з вимогами, до речі, Світової організації торгівлі, вони всі є технічними регламентами. У нас фактично на одну ту саму продукцію в Україні поширюється по декілька технічних регламентів, розроблялись вони в різні роки різними людьми, між собою не узгоджуються, не відповідають. Фактично виготовити в Україну продукцію, яка б відповідала усім встановленим до неї в Україні обов'язковим вимогам, неможливо.
Зрозуміло, що це створює підґрунтя, ну як замазувати невідповідність тому чи іншому. Зрозуміло як. Крім того, в Україні переважає так званий попереджувальний контроль, коли для того, щоб вивести продукцію на ринок, вам мало виконати встановлені вимоги, вам треба ще пройти якусь сертифікацію чи експертизу і так далі. Майже всі ці документи, які я згадував, технічні регламенти, чи санпіни, чи НПОПи, передбачають наявність такої попередньої експертизи. Вона є платна, вона надається дуже часто державними підприємствами чи установами. Тобто, фактично, це є надбудова, яка з'їла свій базис, якщо виражатися фразами класиків, тобто те, що мало б слугувати, обслуговувати суспільство, державу, фактично з'їло того, на кому воно живе, тобто промисловість, да, наше підприємництво. Ну і нарешті нагляд чи контроль державний. Так само сфера відповідальності розмиті, незрозуміло, хто за що відповідає, хто що контролює. Кожен може приходити, перевіряти що завгодно. Будь-які спроби внести якісь розмежування призводять до того, що всі починають кричати: ні, це от ми все добре контролюємо, але от ті, яким ви це хочете віддати, вони якраз це контролюють погано. Але якщо десь, не дай Бог, щось десь стається, знайти завдяки недогляду якого контролюючого органу це сталося, фактично неможливо, бо всі починають тикати пальцем одне одного і так далі. Тобто фактично держава загнала і сама себе, тобто вона не може скласти собі ради з тим, що робиться на ринку, хто винен, хто не догледів, який регуляторний режим винен і так далі. І фактично задавила бізнес. Тобто хто від цього виграє, ну, можна собі хіба що зрозуміти певні групи інтересів, які на цьому сидять. В Україні вже багато було що зроблено, я не буду в деталях зупинятися, бо часу не так багато. В сфері технічного регулювання існує необхідність, скажімо, приведення у відповідність до європейського законодавства і практик. Законодавство і в Європі, ну і фактично у нас, воно починає поділятися на так зване горизонтальне і вертикальне. Горизонтальне – це ті от акти, які є системними, тобто закони, да, чи деякі підзаконні акти, які стосуються всіх питань. Вертикальне законодавство – це вже галузеві конкретні акти, здебільшого це технічні регламенти, які регламентують вимоги до певної виду продукції. В сфері горизонтального законодавства, основоположного, да, фактично в Україні вже зроблено достатньо багато в сфері європейської інтеграції. Ще в 2010 році, от Починаючи з 2010 року. У 2010 році були прийняті закони про державний ринковий нагляд і контроль нехарчової продукції, про загальну безпечність нехарчової продукції. Вони на основі відповідних європейських регламенту і директиви відповідної. У 2011 році були прийнят закон про відповідальність за дефектну продукцію і про акредитацію. Внесені зміни в закон про акредитацію, які так само відповідають європейським директиві і регламенту. В червні 2014 року прийняли два закони про стандартизацію та про метрологію і метрологічну діяльність, які наберуть чинності один 3 січня 2015 року, інший на початку 2016 року, які так само закладають підґрунтя для вирівнювання системи. У нас залишається тільки один закон про технічні регламенти та оцінку відповідності, яка попереднє скликання Верховної Ради так і не спромоглося розглянути. 14 жовтня він стояв на порядку денному, але до нього через бійки, там, через політично, національні і так далі питання, до нього так і не дійшли. Ну, сподіваємося, що нова Верховна Рада його все ж таки оперативно розгляне, бо він дає можливість приймати європейські технічні регламенти в Україні. Тобто, фактично, бачите, що у нас системних законів залишається прийняття лише одного. Але попереду, звичайно, дуже багато що треба робити безпосередньо з технічними регламентами. Тут у нас ситуація трошки гірша, тому що в Україні зараз із тих, що прийняті, три. Це електромагнітна сумісність, низьковольтне обладнання і безпека машин. Вони дійсно майже повністю відповідають європейським директивам. В сфері медичних виробів теж більш-менш відповідають, ну і дещо в сфері енергозбереження. Вся решта наших регламентів, це більше 40, вони не відповідають. Вони, і навіть якщо вони посилаються, вони, можна сказати так, або за мотивами цих європейських директив, або просто назва гола європейська директива чи вид продукції, а там далі отсебятина. Це важливо. Чому? Тому що я скажу пізніше. Відповідність наших регламентів європейським директивам. Тобто залишається дуже багато ще, багато зроблено, залишається дуже багато ще зробити і в плані прийняття і регламентів, і стандартів, і особливо підготовки інфраструктури. Йдеться про органи з оцінки відповідності, йдеться про і лабораторії в тому числі, йдеться про наглядові органи, органи державного нагляду, які зараз називаються державний ринковий нагляд, так як в Європі. Тепер поглянемо, власне, більш детальніше, як угода про асоціацію призведе, ну, до чого, які інструменти вона використовує для усунення технічних бар'єрів. Як ви знаєте, фактично зараз обнулені мита для багатьох видів української продукції для виходу на європейський ринок, але це не означає, що ця продукція Ну, більшість цієї продукції може вільно потрапити на європейський ринок. Тобто чому? Тому що в Європі, крім мит, ще є вимоги їхніх директив, да, і вимоги щодо їх безпечності там, і так далі. А система має працювати приблизно так, як вона зараз працює з харчами, тому що ви більше про це чуєте, напевно, до нас приїжджають інспектори, да, от європейські, які обстежують українських виробників конкретних харчів, да, і дивляться, чи є в них там ХАСП так званий, да, чи побудована правильна система там, і так далі. І після того, як вони обстежили виробництво, вони кажуть, так, оце виробництво дійсно може експортувати до Європейського Союзу, тому що в ідеалі, от зараз багато ви так само чули про те, що Україна бореться там, щоб привести своє законодавство в сфері харчів до відповідність до європейського. Чому? Тому що коли воно буде таке законодавство, і українські органи будуть працювати так, як в Європі, потреба в візиті європейських інспекторів до наших виробників відпаде. У них будуть відвідувати українські інспектори, і Європа, знаючи, що українське законодавство і практики такі самі, як і в Європі, буде визнавати фактично результати діяльності наших інспекторів, і наші виробники спокійно, без вже візитів європейських інспекторів, зможуть поставляти продукцію на ринок ЄС. Приблизно така сама логіка, не така сама схема, але така сама логіка в сфері так званої нехарчової промислової продукції. Україна повинна побудувати систему таку саму, як і в ЄС. Тоді ЄС, коли ця система буде працювати за вимогами і практиками ЄС, ЄС визнає цю систему і знімається отой бар'єр, коли український виробник повинен буде щось проходити в ЄС додатково до українського. Буде достатньо тільки українського. Але і це буде робитися за допомогою так званої угоди про оцінку відповідності та прийнятність промислової продукції, її латинська абревіатура скорочена АКА. Ну, тобто це скорочення треба, напевно, запам'ятати, бо, можливо, незабаром воно вже буде на язиках, так би мовити, вже буде більше обертатися. АКА передбачена угодою про асоціацію, зокрема 57 статтею. В чому її сенс? Сенс її в тому, що коли підписана угода АКА, а вона підписується у вигляді протоколу до угоди про асоціацію, тобто це не додаткова угода про асоціацію, вона не потребує ратифікації там в парламенті України чи держав-член ЄС. В протокол просто це одна угода, яка поповнюється видами продукції, да, от в залежності від додатку третього. Додаток третій до угоди про асоціацію містить види продукції і графік, протягом якого Україна повинна привести своє законодавство і практики у відповідність до європейського з метою підписання цієї угоди.
Всі ці документи у вас є в ваших роздаткових матеріалах, є витяг з угоди стосовно технічних бар'єрів статті 53-58, да, і є фактично додаток 3, там ви можете подивитися, який час відводиться Україні на адаптацію і приведення свого законодавства у відповідність до європейського. І потім, відповідно, як буде виконуватися Україною свої зобов'язання щодо приведення законодавства і практики у відповідність, АК буде поповнюватися новими видами продукції. Після цього будуть зніматися фактично технічні бар'єри в торгівлі. Що означає, власне, АК? Тобто, що це означає, що Україні треба зробити, щоб підписати АК? На ту продукцію, на яку поширюється АК і пов'язані процеси, це процедура оцінки відповідності і так далі, повинні бути ідентичні вимогам європейських директив. Не так, як зараз хтось там за мотивами, як я казав, да, щось там це, а ми тут думаємо, що наші тут не зможуть, ми своє щось ставимо, а отут європейський більш вільний режим передбачає, ми хочемо копійчину заробити на наших виробниках, то ми йому тут ставимо ще більш таку потужну процедуру оцінки відповідності, де ми будемо залучені і так далі. Мають бути ідентичні. Будь-яка невідповідність – технічний бар'єр в торгівлі. В Європі цього нема, у нас є. Значить, це технічний бар'єр. Далі, стандарти. В Європі під цю директиву існують стандарти. Європейські гармонізовані, ЄНи, так звані. Є переліки цих стандартів і стандарти. Так ось, оці переліки і оці стандарти, їхні тексти, чи мовою оригіналу, чи українською мовою, якщо будуть забезпечений їхній переклад, що це окрема проблема, повинні бути ідентичні. Знову ж таки, будь-яка відмінність створює технічний бар'єр. Всі європейські країни мають ідентичні тексти стандартів і ідентичні переліки. Тобто Україна тут своєю асоціацією не є виключенням. Далі, я казав про СанПіН НПОПи. В Європі їх нема. Тобто Україна стоїть перед вибором, або вона їх скасовує, бо все покривається тими європейськими директивами, або вона їх залишає тільки для своїх виробників. Тобто німецька продукція може сюди заходити, якщо буде працювати угода про асоціацію АК, вільно, тільки треба буде оцінка відповідності, яка вимагається в Європі. Ну, а всі додаткові там санітарно-гігієнічні експертизи, там охорона праці і так далі, ну, будь ласка, до німців ви не маєте права заходити. До себе, будь ласка. Тобто, фактично, розумієте, до що йдеться? Що Україна фактично, ну, якщо вона таке вибере такий шлях, вона буде давити, дусити своїх виробників, ну, що вона успішно робила вже 23 роки, ну, от, а інші будуть більш льготним режимом користуватися. Тому фактично Україні вигідно і треба, давно вже треба було, скасувати усі ці дублюючі Режими, незважаючи на те, хто втратить роботу в тих секторах і так далі. На жаль, всі оці вимоги, всі ці інституції, які займалися цими експертизами, вони перетворилися фактично на паразитів, які з'їдають тіло свого основного годувальника, так би мовити. Далі, вимоги до органів, які повинні проводити оці от експертизу, чи сертифікацію, чи оцінку відповідності, да, от на відповідність європейським регламентам чи директивам і стандартам. В Європі для таких органів існують конкретні, достатньо жорсткі вимоги. В Україні ці вимоги набагато більш вольготніші, там, да, і так далі. Вимоги повинні бути таких органів ідентичні і їхнє застосування. У нас набагато більше органів, які цим займаються, ніж в Європі. До компетенції багатьох таких органів є маса питань. Тому поки Україна буде направо і наліво призначати якісь органи, ніхто її не визнає, які не вміють нічого робити, які просто займаються видачею папірців, які називаються сертифікат. Нічого, ні випробування, ні нормально, ні оцінити технічну документацію не вміють і так далі. Просто торгують папірцями під виглядом сертифікат, таку систему ніхто визнавати не буде. Якщо буде АК, то фактично український виробник може провести, тобто оцінку відповідності своєї продукції в українського органу, який буде, значить, повідомлений до Брюсселю, і результати якого будуть визнаватися, і йому не потрібно буде проводити таку оцінку десь там в Європі. Більше того, така продукція буде автоматично визнаватися на ринках так званої EEA, да, Європейської економічної зони, тобто це ті країни, які не входять до ЄС: Норвегія, Ісландія, Швейцарія, Ліхтенштейн, Туреччина, яка має митний союз з Європейським Союзом, і потенційно, я кажу потенційно, тому що там треба окремо вивчати там всі ці угоди між Європейською, також в США, Канаді, Австралії, Новій Зеландії та Японії. Всі ці країни мають угоди про взаємне визнання з Європейським Союзом. В цих угодах може бути якісь обмеження щодо третіх сторін, але потенційно навіть таке можливо. І відповідно, оце вже питання, яке задавалося в першій половині, український виробник отримає право нанесення знаку СЕ на свою продукцію. Цей знак спеціально, він означає, ну, фактично це французьке скорочення, да, Conformité Européenne, європейська відповідність. І він наноситься не на всю продукцію, на окремі види, де він передбачений відповідними директивами. Більше того, я вам скажу, що насправді Деякі виробники деяких видів вже можуть їх наносити. В Європі система дуже достатньо гнучка і дуже різноманітна. Справа в тому, що на одну ту саму продукцію можуть поширюватися різні директиви. Буває одна, це в кращому випадку, буває по декілька. Але і в цих директивах, в залежності від рівня ризику, який становить продукція, можуть передбачатися різні процедури оцінки відповідності. Для деяких процедур достатньо того, щоб виробник сам провів випробування. Це так званий модуль А. Тобто сюди підпадають все низьковольтне обладнання, електромагнітна сумісність, окремі види низькоризикованих машин, засобів індивідуального захисту, наприклад, і так далі. Тобто кожному цьому треба дивитися. Якщо там є модуль А, український виробник вже може ставити знак СЕ, але це не означає, що він поставив і погнав. Ні. Європейські директиви висувають чіткі вимоги щодо того, що він повинен скласти так звану технічну документацію або технічний файл, в якому він повинен надати всі протоколи випробувань, які він зробив, щоб довести, що вона відповідає тим стандартам там, чи вимогам регламенту директиви безпосередньо. І цей технічний файл він повинен надати своєму уповноваженому представнику або імпортеру до території Європейського Союзу, щоб файл перебував на території Європейського Союзу. Тобто це не просто поставив і пішов. Ні. Треба провести випробування самотужки чи субконтрактувати якусь лабораторію, скласти документацію, передати цю документацію тому, хто у вас цю продукцію купив і завіз на територію Європейського Союзу. Я знову повторюю, це стосується не всіх видів продукції, це треба в конкретному випадку дивитися, чи підпадає воно, чи ні. Для деяких більш ризикованих видів дійсно потрібна оцінка там, де залучення третьої сторони, отам виникає проблема з нанесенням знаку, бо третю сторону Європа не визнає. Але в Україні є деякі лабораторії українські, які мають угоди з європейськими органами сертифікації. Наприклад, такі є в сфері машинобудування, я знаю, такі є в Одесі, є в Києві. Да? Тобто оці лабораторії, вони мають угоди з європейськими органами, і якщо вони, наприклад, можуть, ваша продукція підпадає під зону їхньої компетентності, ви можете випробування цієї продукції, вам не треба тоді зразок вести до Європи, ви можете його привезти, там, скажімо, до Києва чи Одеси, провести випробування там, вони видадуть протокол, і на основі цього протоколу європейський орган в Чехії чи в Німеччині, з ким вони мають угоду, видасть свій сертифікат. Після того ви наносите знак і відправляєте продукцію в Європу. Звичайно, що якщо в Україні нема лабораторії в тій сфері, де ви працюєте там і так далі, вам доведеться шукати всю цю інформацію Вже в Європі є сайт NANDO, називається, де є перелік всіх органів європейських, які визнаються з адресами і сферами їх спеціалізації. Ви можете просто подивитися на тому сайті їхні адреси, написати запит щодо їх цінових пропозицій там і так далі. Тобто, і, ну, фактично, чого це буде вартувати. Тобто, кілька є різних варіантів, в залежності від того, чи яка у вас продукція, який в Європі режим для неї передбачений, чи є в Україні якісь потужності, які визнаються в Європі, чи нема. Тобто, ну, бачите, що є маса різних варіантів в залежності від обставин. Тобто, фактично зараз же можна, просто треба пошукати інформацію і налагодити нормальний менеджмент всіх цих процесів. Це можна робити вже зараз, навіть іноді без залучення органів. Ну, значить, на цьому слайді представлено так стисло те, що я щойно сказав, технічні регламенти. До того стандарти, такі, як у нас вони є, відповідають, не відповідають, нема взаємного визнання з ЄС, ну і маркуємо ми національним знаком відповідності, так званим. Після того стандарти, технічні регламенти, все ідентичні з Європейським Союзом, є визнання з Європейським Союзом і маркуємо ми знаком SE. Багато що треба робити, і насправді, на мою особисту точку зору, Україна, ну, стоїть виклики не тільки в плані того, що її треба приймати, а в плані того, і хто і як забезпечує цей процес. Це є, ну, як на мене, це можна характеризувати словом біда. Це стосується готовності нашого державного апарату, да, до розроблення, до цих от викликів, які стоять в Україні, перед Україною в цій сфері. Це стосується і кваліфікації наших юристів, да, ну і взагалі підходу з їхнього боку до адаптації чи переходу на європейське право. Тобто, ну, багато що я бачив у своєму житті, так робити не можна, ми так ніколи не наблизимось до Європи. Це стосується і знання мов, оскільки, ну, без мови не можна нормальний акт, да, написати. Наші офіційні переклади іноді є жахливі. Багато різних, я не буду зупинятися, воно так більш-менш перелічено на цьому слайді, можете ознайомитися. Єдине, на чому я хотів би, ну, завершити, це те, що, як показує досвід вже прийнятих, да, і вже працюючих законів, які засновані на європейських регламентах і директивах, важко написати і прийняти європейський закон, але ще важче його впровадити, щоб його виконували. Бо мало мати європейські закони, їх треба по-європейському ще виконувати. Тому, ну, мало, знаєте, мати європейські закони, повинно ще самим стати європейцем. Тому, ну, я на цій, так мовити, позитивній ноті, да, хотів би подякувати вам за увагу.